І вас втретє вітає онлайн прийомка. Є про що розповідати, розпаковуємо посилки. Ви знаєте, як поперло, так поперло. Начався ранок з того, що мені з Вінниці привезли ось ці радіатори. Покажи. А, не ці. А де сірі вони? Це ті, да?
Да.
Радіатори. І там ззаді три штуки їх є. Один, два, три, великі. Почався ранок з цього. Потім прийшла посилочка з цими радіаторами. Оце, що ви бачили на відео, там де 92 кг. Розпаковуємо ми наступну посилочку. І що ми там бачимо? Як неочікувано, знову радіатор великий. Ну, воно так і буває такі дні, що як йде, то йде. Що хотів сказати, це клієнт ось відправив, дивіться, міді він написав 3,2 кг. Зараз ми маємо 2,9. З міді ми достали ось такі, це латунні втулки. Вони обмідньоні латунні втулки. Якщо поставити, то все сходиться. 3,1, ну 3,2, воно майже показує, ну 3,2 то сходиться. Так, 2,9, бачите? Тобто це латунні втулки. Ось це. Покажу. Тепер, ще хочу вам розказати. Ось людина взяла алюмінієві радіатори. Дивіться, вони приймаються в пів ціни алюмінія. Навіть якщо ви повідбивали цю пластмасу. Не потрібно цього робити, робити дурну роботу, все одно вони приймуться по 18 гривень на кілограм. Ось у нас є алюмінієві радіатори, подивіться. Вони, бачите, з пластмасою, десь трошки желіза може є, планочки нижні. Вони приймаються по 18 гривень кілограм. І ось людина проробила роботу, повідбивала, і це все одно не чистий алюміній, все одно їх приймуть по 18 гривень кілограм. Це поки є що показувати, думаю, то буду вам показувати і підказувати. Що ще хотів сказати? Це ми оцінили. Це чушка цинкова. Бачите, структура така кристалами. Це не свинець, це в попередньому відео на рахунок нього. Це цинкова чушка. Що вам ще цікаво розказати? Ніби все, розпаковуємо посилочку далі, бачимо, там є і технічний алюміній. Ми його з Сергієм відберемо, ось бачите, каструлі є, кришки. Оце технічний алюміній, який йде по 60 гривень кілограм. Ми це окремо зважимо. Людина кинула все разом, але ми це все окремо зважимо і людині це порахуємо окремо. Ну ось так. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на мій канал, онлайн-прийомка. Приймаємо посилки всієї України, приймаємо технічне срібло, приймаємо все. Кому цікаво, пишіть на Viber. Гарного дня!